Друзі, доброго дня! З вами компанія Atom і сьогодні день цікавих експериментів. Як бачите, переді мною знаходиться наш засіб для відбілювання дисків під назвою Clean Wheel та конкурентний зразочок. Значить, починаємо з першого імпровізованого стенду. Для того, аби зрозуміти, як впливають засоби на метал, ми спеціально поїхали в магазин та придбали два хромованих ключі. Ті, яких завжди не вистачає. Ключ на 13 та ключ на 17. Нашому засобу довіряю трохи більше, тому в нього покладу більший ключик. В конкурентний зразок покладу ключик на 13. Залишаємо їх тут і відразу переходимо до наступного стенду. Показую, що ми тут бачимо. Значить, концентрат засобу Clean Wheel. Шприц. Попередньо ми налили вже ось в ці стакани води. В цей 20 грам, в наступний 40, сюди 60, 80 та 100 грам. Розказую для чого. Концентрація нашого засобу, робоча концентрація, яку ми рекомендуємо використовувати, від 1 до 1 до 1 до 5. Тому, що ми робимо? Тут 20 грам водички, відповідно, ми додаємо рівно 20 грам засобу для очистки дисків. Додали. Наступний зразочок. 40 грам водички. Додаємо 20 грам засобу для відбілювання дисків. Відповідно, маємо концентрацію 1 до 1 та 1 до 2. Тобто одна частина концентрату до двох частин води та до однієї частини води. Відповідно, у всіх інших зразочках робимо так само. 1 до 3, 1 до 4 і 1 до 5. Все. Концентрат готовий. Верніше, робочий розчин готовий. Значить, що робимо далі? Наносимо, просто будемо поливати диск вузькими полосами, потім змиємо і покажемо вам результат. В тій пропорції, яка якісно спрацює на цьому диску, помиємо весь диск повністю. Починаємо. Показуйте ближче. Значить, зараз ми наливаємо зліва направо від більшої концентрації до меншої. Ось це концентрація 1 до 1. Є полоса. Далі. Концентрація 1 до 2. Є полоса. 1 до 3.
1 до 4. Ефект ідентичний, якби ви наносили з розпилювача. Але дуже важливим аспектом є те, що, по-перше, будь-які миючі засоби потрібно наносити на охолоджену поверхню і використовувати засоби індивідуального захисту. Як бачите, на мені рукавиці. А це вже добре. Окей. Нанесли. Повторюю. 1 до 1, 1 до 2, 1 до 3, 1 до 4 та 1 до 5. Ну, мені вже можна пальцями, тому що в рукавицях. Ну, я бачу, що засіб працює, працює достатньо непогано. 1 до 2 також працює якісно. Ну, на перший погляд працює 1 до 3. 1 до 4, але вже трошечки гірше. Ну, ви знаєте, і 1 до 5 працює. Чекаємо кілька хвилин, а тим часом подивимося, що відбувається з нашими хромованими ключами. Значить, покажіть, будь ласка, ближче. Я хочу акцентувати увагу, що в засобі, котрий знаходиться в концентраті, в ключі, який знаходиться в концентраті засобу Clean Wheel, немає жодної реакції. Як бачите, немає кульок повітря. В цьому засобі ключ вже почав покриватися кульками повітря. В кінці експерименту, після того, як ми диск помиємо повністю, ми вам покажемо, дістанемо та покажемо зблизька на камеру, в якому стані знаходяться ключики. Ну що, мета експерименту — показати максимально якісно, об'єктивну роботу засобу, тому ми нічим не тремо. Я думаю, що можемо пробувати змивати апаратом високого тиску. Подивіться, будь ласка, 1 до 1 спрацював практично ідеально.
1 до 2 вже трохи гірше. Я не думаю, що часто, Боже, видно, що <laughs> тест справжній, тому що я весь вже мокрий. Я не думаю, що ви часто зустрінете на автомийці диск от в такому от стані. Але акцентую увагу, по-перше, ми витримки дали максимум секунд 30. Як бачите, засіб працює доволі непогано. Якісь трішечки вкраплення лишаються, але я вас запевняю, якщо на отакому диску використати механічне втручання, то ідеальним результатом буде, мені здається, ну, 1 до 1, 1 до 2 100%. Я думаю, що можливо навіть 1 до 5. Тому пропозиція така. Зараз знову ж таки при вас ми розведемо цей засіб в концентрації 1 до 5, обробимо повністю весь диск і легесенько пройдемо його щіткою. Хлопці, а дайте мені якусь щітку для дисків, будь ласка, щоб можна було почухати. Розводимо. Так, беремо. Дякую. І розпилювач, будь ласка. Так. Да. Так, значить, беремо, готуємо суміш, дивимось. Стаканчик у нас мірний на 300 мл, 1 до 5, це значить, що нам потрібно 50 мл концентрату і 250 грам водички. Так, а от і розпилювач в студії. Значить, так. Значить, доливаємо до 50 грамів. Є. І додаємо водички, опа, до 300 грам. Трішечки не долив. О, чітко. Наче так і розраховано. Покажіть, будь ласка, ближче. 300 грам, це розчин 1 до 5. Тепер беремо розпилювач і рівномірно наносимо на весь диск.
Хочу підкреслити, що в даному засобі високий вміст інгібітору корозії. Це захищає ваші колісні диски, не дивлячись на те, з чого вони зроблені. Чи вони легкосплавні, чи вони металеві, чи навіть вони хромовані. Доказом буде результат тесту на хромі. Але підкреслюю, ми можемо гарантувати тільки якість наших засобів. І, на жаль, не можемо гарантувати якість колісних дисків. Тому, якщо у вас стоїть питання, яке покриття нанесено на диски, обов'язково десь на незначній частині поверхні спочатку спробуйте, чи вступає засіб в реакцію з колісним диском, і тільки потім наносьте засіб на диски повністю. Це, в принципі, стосується і хімчистки, і роботи з алюмінієм. Знаєте, кажуть, 7 разів відмір і один раз відріж. Окей. Нанесли, по-моєму, цього більш ніж достатньо. А засобу на один диск пішло, ну, десь грам, мабуть, 80. 80 грам 1 до 5. Це виходить скільки? Десь 15 грам концентрату, так, навскидку. Значить, беремо таку от щіточку для дисків і починаємо терти нашого піддослідного. Кому більше подобається ганчірочкою, тріть ганчірочкою. Кому більше подобається пальчиками, тріть пальчиками, але пальчики повинні бути в рукавичках. Я тертиму так, знаєте, без фанатизму, тому що я прекрасно розумію, що таке надавати такого роду послуги на комерційній основі. І я знаю, що якщо мова йде про комерційну мийку, наприклад, і тобі потрібно швидко і якісно надати послугу, то більше часу, ніж 4-5 хвилин на один диск при всьому бажанні виділити не можна. Тому ми робимо засоби для професіоналів. Так.
Я вже бачу. Покажіть ближче, будь ласка. Я вже бачу, як працює засіб. Акцентую вашу увагу на тому, що, ну, мені здається, що відсотків 95 забруднення ми вже відмили. Я думаю, цього досить. Нам потрібна об'єктивність в нашому експерименті. Повторюся. Один диск, одне нанесення, концентрація 1 до 5 із механічним впливом. Значить, миємо. Покажіть, будь ласка, диск ближче, а я увімкну апарат високого тиску. Показуйте. Ну, як ми всі розуміємо, диск далеко не новий. На ньому є якісь певні і механічні пошкодження в тому числі. Але засіб працює, засіб працює якісно. У мене є майже 10 років досвіду роботи в сфері автомийки, і я вам хочу сказати, що мало засобів можуть повторити цей результат. А за ту ціну, скільки коштує наш засіб, мені здається, що жоден конкурентний засіб не дасть такого ефекту. Повертаємося до наших хромованих ключів. Значить, ключ на 17. В очиснику колісних дисків Clean Wheel від торгової марки Atom. Показую. Бульбашок на площині ключа немає. Значить, і жодного там ні потемніння, нічого немає. Ну, поверхня хромована. Ключ на 13 в конкурентному зразку. Покажіть, будь ласка, ближче. От про що всі кажуть, коли говорять, що очисник дисків може пошкодити хромовану поверхню. Дивіться. Покажіть, тут вже часточки хрома просто плавають на поверхні очисника. Дивіться, показую.
Дивіться. Ось ви попали, хлопці, на косарик баксів вже. Хотіли заробити 300 гривень на відбілюванні дисків, попали на косарик. Значить, резюме таке. Якщо ви хочете спокійно надавати послугу, заробляти добросовісно цим гроші. Я, як фахівець і людина з великим досвідом роботи в сфері автомийки, в жодному випадку точно не можу, навіть, знаєте, хочу застерегти вас від того, щоб ви не використовували всілякі засоби для мийки кухні, унітазу, ванної кімнати. Зараз там хлопці напишуть, воно все працює, воно працює, але ці засоби на основі соляної кислоти і не містять в своєму складі інгібітору корозії. В нашому засобі немає соляної кислоти, в нашому засобі дуже багато інгібітору корозії. Ви купуєте Clean Wheel, надаєте максимально якісну послугу і з задоволенням виконуєте свою роботу. Тому користуйтеся якісним, залишайтеся з Атомом. Для постійних та гуртових клієнтів завжди знижки. Ми вас любимо, ми з вами. Всього найкращого. Пока.